Знаєте, іноді так думаєш, у нас була Українська Народна Республіка, уряд Петлюри, уряд Скоропадського, була спроба відновити державність. Як це так? Після того, коли на початку, наприклад, дев'ятнадцятого століття, як ми вже з вами говорили, була повна темрява невігластва щодо українства. Чесно кажучи, з того, що я знаю про життя українського селянства початку двадцятого століття, не всього українського селянства, культура побуту, культура їжі, культура всього була, все це розвивалося на високому рівні. Але національна свідомість на селі почала переважати культура, русифікація починала давати свої плоди. Монопольки, вживання алкоголю, чешинки, статеве життя дошлюбне також значною мірою. Але я не про це, я не сторож моралі. Я про українську мову і національну свідомість. Допустим, селяни Кременчуцького повіту казали, що нащо нам української мови, ми не хочемо бути мужиками. Чуєте? Після тисяча дев'ятсот п'ятого року почали виходити газети, «Громадська думка», яка потім переросла в газету «Рада», про яку трошки далі. Що нам не треба української мови, ми не хочемо бути мужиками, ми хочемо російської мови. Ми не можемо применшувати ту отруту імперську, яка розповзлася була цілою Україною. В Галичині полонізація і залюблення в німецько-австрійську культуру. Тут русофілія, така примітивна сільська русофілія. Не забуваймо за це.